Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, привітати вас з Воскресінням Христовим і нагадати, що означає Пасха. Пасха — це означає, що Ісус Христос, Він приніс себе в жертву. Пасха — це не просто булочки і калачі. Пасха — це Господь Ісус, який прийшов на цю землю і помер на хресті за наші з вами гріхи, для того, щоб ми з вами не потрапили до пекла. Тому що коли Бог створив Адама з Євою, вони були бездоганні, вони були безгрішні. Но так як вони не послухались Бога і переступили Божі устави, то гріх увійшов в світ, а гріхом смерть. І всі люди успадкували гріх. І все те зло, яке діється у світі, це є через гріх. Гріх приносить шкоду, таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, вбивство ненароджених дітей через аборти і подібне до цього. Усе це є гріх. За це в тюрму не садять, але Бог буде судити людей. Но є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов на цю землю і помер на хресті за наші гріхи. Всю нашу вину Ісус Христос узяв на себе і повністю заплатив, проливши святу невинну кров. Но в третій день Христос воскрес, як наше оправдання. І кожен, хто вірує в Нього, отримує прощення гріхів і життя вічне. Дорогі люди, Бог сьогодні простягає свої руки. «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас», сказав Ісус Христос. Тільки Ісус Христос може заспокоїти наші душі. Тільки Ісус Христос, завдяки Його жертві, Бог може нас простити і дарувати життя вічне. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, там усе про це написано. Це важливо для нас, для людей, для кожної людини, яка вірить в Бога. Важливо мати з ним стосунки, мати спілкування з Богом через молитву і Слово Боже, Євангелію, Біблію. Дружини, слухайте чоловіків своїх, як лицює то в Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні у всьому батькам, бо це Господові приємно. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дуся не впали вони. Будьте добріші один до одного. Так навчить Слово Боже. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Слідуйте за Ісусом Христом, і ви не помилитеся. Він єдиний, хто може привести нас до Бога. Єдиний посередник між людьми і Богом – це Ісус Христос. Віруйте в Нього і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Хай Бог благословить і береже кожного з вас. Моліться також за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, щоб Бог заступився за Україну і прийшов мир.
Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, зупини все це зло во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хай Бог благословить вас. Гарного дня, щасливої дороги.